Котельня у мікрорайоні Пасічна введена в експлуатацію. Загалом централізоване опалення в Івано-Франківську найближчим часом здійснюватимуть усі теплогенеруючі об'єкти.
До структури ДМП «Івано-Франківськ теплокомуненерго» належить 37 котелень. 10 з цих котелень, починаючи вже з 17 жовтня, знаходяться в роботі. Звичайно, зважаючи на зношеність мережних трубопроводів, на період розповітрення та усунення інших там неполадок, піде десь день-два роботи, але думаю, що до кінця тижня все вирівняється і наші мешканці, всі наші абоненти будуть з теплом у власних оселях та в місцях роботи.
Пасічнянська котельня посідає ключову позицію у системі комунальної теплоенергетики. Серед її споживачів низка освітніх закладів та медичних установ і чималий муніципальний житловий фонд.
Зараз на ті всі теплові параметри, які необхідно для того, щоб забезпечити всіх споживачів теплової енергії нашої дільниці, нашого району. На даний період часу йдуть роботи, планові роботи по розповітренню внутрішньобудинкових мереж. Ми надаємо тепло 47 будинкам.
Міські котельні уже обігрівають навчальні заклади. Відповідно, школярі та педагоги відчули комфорт, перебуваючи у класах.
На минулому тижні ми розпочали опалювальний сезон у закладах освіти, які мають автономні джерела теплопостачання. А сьогодні розпочинається опалювальний сезон для всіх решти освітніх закладів. Температура у приміщеннях буде підніматися.
Садочок достатньо прогрівся, тому діти знаходяться в комфортній температурі щодня. В укритті також у нас досить тепло, тому що труби знаходяться на стелі самого укриття. Дітей у нас відвідує дуже багато. Якщо дивитися по середній відвідуваності по місту на кількість груп, а в нас 10-груповий садочок, то діток у нас відвідує досить багато. Групи наповнені, діток багато, оскільки тепло, діти мають тепленьку водичку, тепло в приміщенні, і тому діти комфортно себе почувають.
Попри календарний початок опалювального сезону, підключення до тепломереж відбувається поступово. Аби стабілізувати опалення, теплоенергетики вживають низку обов'язкових протиаварійних інженерних заходів. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.